Сьогодні в нас буде дуже цікаве відео, я хочу вам розповісти, куди зараз варто інвестувати українцям. І це буде цікаве відео, звичайно, воно не може охоплювати максимально всі там якісь напрямки, тому що це був би просто якийсь список. Але я хочу вам розповісти свої думки, взагалі, як я вважаю, чому зараз, особливо зараз, вам необхідно інвестувати. Незважаючи на те, чи взагалі є у вас гроші або немає, вам треба буде інвестувати, і я сьогодні вам розповім, чому саме зараз це так важливо. Вмощуйтесь зручніше, буде дуже цікаво. Поїхали. Звичайно, в такому фінансовому становищі, в якому зараз знаходиться більша частина українців, зовсім не до інвестицій. Але насправді зараз найкращий час для інвестування, як би це не звучало. Тупо тому, що завтра умови для інвестицій будуть тільки гірше. Що я тільки що сказав? Завтра умови будуть тільки гірше? Ви можете мене справедливо запитати, якого ми ж йдемо в Європу? Відповідь максимально проста та прагматична. Більш за все заробляють ті, хто більше часу інвестують. Так працює складний відсоток. Той, хто інвестував $1000 10 років назад, наприклад, в ETF QQQ, зараз би мав такі скромні $3620. Це всього 36% в рік. Як ви вважаєте, це нормально? Я думаю, що це нормально, і це все при тому, що це не піраміда, до яких звикли українці, це реальні акції компаній Apple, Google, Tesla, Microsoft і інших технологічних гігантів. Взагалі QQQ – це індекс 100 найбільших технологічних компаній США. До чого взагалі я це все веду? Коли вам розповідають про інвестиції, людей, вас, намагаються мотивувати позитивом. Ви станете краще, ви станете фінансово незалежним, заробите інвестиціями на квартиру або на автівку. Це все супер здорово і реально, але є інша мотивація, яка особисто на мене працює набагато краще. Деякі особистості довели країну та життя в ній до того, що я не вірю в розове майбутнє. Я вірю в те, що звичайним людям жити буде все складніше. І те, що здавалось нам складним ще вчора, вже завтра буде здаватися чимось дійсно лайтовим. Пам'ятаєте, що таке коронавірус?
Як же ми тоді всі страждали? Ну-ну, прекрасні були часи. Чесно кажучи, сумую за ними. Можна повернути? Ні? Що ж, ладно, тоді будемо розгрібати те, що є зараз. Хочете всю правду про інвестиції? І якщо зараз не почнете інвестувати, ось прямо зараз, то вже завтра будете шукати їжу в сміттєвих баках біля якоїсь кафешки. Якраз сьогодні таку картину я бачив в центрі Києва, де жіночка знайшла собі огірки і склала їх обережно в сумочку. До речі, нормально була вдягнута, мене це, чесно кажучи, навіть здивувало. А все дуже просто. Держава вам не допоможе, це точно, вона тільки забирати може, це факт. 30 років досвіду, дякую за це. Родичі будуть зайняті своїм життям, ви їм не будете потрібні. Якщо повезе вам, то будете для них тягарем і перетворите їхнє життя в жахіття. Цього ви для них хочете? Я думаю, що ні. Якщо ви не знайдете собі власне житло до моменту, поки не втратили можливість заробляти, а це може статися в будь-який момент, не обов'язково в старості, то вам буде срака. Ви вонюча бомжара, яка бухає, щоб не повертатися в паскудну реальність, і лякає дівчат, коли вилазить з кущерів. А ну і через пару років, ну, смерть, плюс-мінус. Ось таке майбутнє чекає людину, яка не займалась своєю фінансовою освітою, яка не інвестувала і якій тупо не фартануло. Друзі, це реально може бути з кожним із нас. Для того, щоб обійти таке життя стороною, люди накидують собі на шию петлю. Ай, ні, зараз щось не те подумайте. Я маю на увазі, купують іпотеку, беруть іпотеку. Взагалі, якщо у вас є можливість взяти іпотеку під 3%, то, звичайно, беріть і кайфуйте. І навіть не поспішайте її гасити, бо інфляція в Україні набагато більша, і вона вам допоможе загасити цей борг. Вважайте, чесно кажучи, що це просто тупо подарунок, тому що за весь період іпотеки, десь 20 років, ви, можна сказати, держава за вас, а точніше інфляція за вас загасить десь там 10-20%. Це непогано. Але мені ніколи нічого не світило від держави і, чесно кажучи, я не бачив ніякої допомоги ні під час коронавіруса, ні під час повномасштабної, ні задовго до цього. Тому я навіть не сподіваюся на допомогу держави. Я вважаю, що таких, як я, Чесно кажучи, дуже багато, і нам з вами на своєму горбу треба буде тягнути все це самостійно. Все, на що ми можемо якось сподіватися, це максимум іпотека під 7% річних. Хоча це якщо повезе, бо тарифи є від 12 до 17%. І це, щоб ви розуміли, не на всю іпотеку, якби ж то, це в рік від всього тіла іпотеки. Ех, якби ж то бачити 12% просто на іпотеку. Як ви вважаєте, це реально? Але ні, це 12-17% в рік кожного року. Хоча в країні, в якій, мабуть, не розкрадають бюджет, я думаю, це можна було б уявити. Але ми з тобою знаходимося в Україні. Тому працюємо з тим, що в нас є. І так, уявимо, що ми стали переможцем і нам пощастило взяти іпотеку на 20 років під 7% річних. Що ж, наші думки були такі. Ну, хоч не здохну п'яним безхатько, якщо щось там станеться. Тепер завжди в мене буде якесь житло. Ну що ж, друже, чудово, я тебе вітаю. Давайте трошки примітивної математики. Уявімо, що ми взяли однушку в Києві за 50 тисяч доларів, а точніше десь за кільцем в Київській області. Нам, до речі, треба зробити перший внесок – 25%. І, чесно кажучи, банку якось буде по де ви їх візьмете. Вони, мабуть, сподіваються, що це буде спадок чи ще щось. Бо якщо ви самостійно заробили 468 тисяч гривень, то і, чесно кажучи, як я вважаю, на всю вартість квартири ви теж заробите. До речі, як показує калькулятор банку, то насправді у нас буде не 7% річних, а всі 9,5%. Це якщо ми будемо враховувати всі такі приховані платежі. Ви вже, мабуть, подумали, як так, які 9,5%? А ви думали, ці мудаки вам правду хоч раз скажуть? Ні, можете самі перевірити. І так, ми візьмемо іпотеки 1 мільйон 870 тисяч гривень. А ми з вами за 20 років заплатимо 2 мільйони 800 тисяч 500 гривень. Як показує калькулятор на сайті банку. Насправді, можливо, чесно кажучи, бути більше. Тобто банк просто так, за те, що дав нам чужі гроші, отримує 1 мільйон 400 тисяч гривень. Зараз я не буду враховувати інфляцію, це просто такий наглядний приклад для вас. Коротше, ви купили собі одну квартиру і ще одну для банку. Я вас вітаю, ви охуєнний інвестор. Насправді це має право на інвестування, якщо ви не хочете, ну хоч трошки головою подумати. Коротше, іпотека – це не шлях до фінансової стабільності та незалежності. І, чесно кажучи, іпотека – це для народа. Тому ми з вами йдемо далі шукати щось більш краще. Окей, добре, якщо іпотека мені не підходить, то я буду відкладати по 10% з прибутку щомісяця. Як вам така думка? Ну, чесно кажучи, норм це чи не норм, можете написати в коментарях. Взагалі, я особисто вважаю, що це перший крок на шляху до вашої фінансової незалежності. Відкладати треба обов'язково, і ніхто тебе не обмежує 10%. Якщо ти можеш більше відкладати, то роби це, і тобі в майбутньому стане кратно простіше. Бо в тебе буде вже подушка безпеки, якої не буде в більшості. Ти зможеш спокійно послати на три букви свого боса, ну, наприклад, який вже виліз тобі усюди на голову, поклав яйця на лоб і ще й тебе хлістає лазиною і каже: іди работай, іди працюй. А ось ті, в кого немає подушки, вони цього зробити вже не можуть. Отак і ходять щодня з яйцями на голові і нюхають його. <laughs> Як би це, чесно кажучи, погано не звучало, бо вони просто бояться, що залишаться без роботи, коли в тебе іпотека, і якось дуже не хочеться, чесно кажучи, залишитись без роботи. Бо якщо не заплатити за хату, то її тупо заберуть. Ось такий сценарій з п'яним безхатько вже стає більш реалістичним, а цього не хочеться, особисто якщо в тебе є діти, один, два, може більше під час війни. Ну, я не знаю, як ви до цього ставитесь, також напишіть в коментарях. Якщо ви хочете мою думку, то створювати нову людину треба тільки якщо ти можеш дозволити собі купити йому ну хоча б однокімнатну квартиру. Не треба народжувати на цей чудовий світ, чудовий світ ще одну нещасливу людину, якій треба жити в рабстві. Розумію, що на цих словах в когось може згоріти срака, але я кажу вам правду, бо в мене, немає цілі вам якось діти. І так, ми з тобою почали відкладати мінімум 10% від прибутку і вже пройшло декілька місяців або, можливо, навіть перший рік. Ти розумієш, що вже можеш не труситися та не ссатися в штани кожного разу, коли треба заплатити за оренду твоєї хати. Ти почнеш думати: так, добре, а куди можна засунути ці кляті гроші для того, щоб вони почали, хоч якось працювати, хоч якусь копієчку ще повинні ці гроші давати. І так, друже, мої тобі вітання.
Тепер ти на правильному шляху. І я тебе вітаю в рядах розсудливих людей, в яких в голові мозок, а не гівно з пропагандою від ТВ-ящику. І якщо ти хочеш щось більш-менш реальне, то ти можеш подивитися на нерухомість, яка будується. Зазвичай такі об'єкти через 1-2 роки, коли вони здаються, можна з легкістю продавати на 50% дорожче. Але для цього треба мати достатньо серйозну таку котлету. І, чесно кажучи, щось я думаю, що в тебе такої котлети немає. Добре, я розповім, що робити, якщо котлети немає, але якщо все ж таки котлета вже є, буде цікаво послухати. І так, наприклад, ти купуєш за тридцятку, 30 тисяч доларів, однушку, яка будується в 2023 році. Якщо все буде нормально, все добудується і все здасться, потім ти продаєш її десь в 2025 році вже за 50 тисяч доларів. Докидуєш ще десятку і вже купуєш дві такі однушки по тридцятки, які вже в 27 році продаєш за 100 тисяч доларів. Звичайно, це умовні розрахунки, але я особисто знаю людей, які займаються саме такими інвестиціями останні 7, 5, ну десь так років. І, чесно кажучи, їх все влаштовує, вони живуть собі, накопичують квартири, якщо їм потрібно буде переїхати в Європу, наприклад, вони продадуть якусь частину і вже можуть купити там, або не купувати, залишити тут і жити на те, що здається. Непоганий бізнес, якщо не хочеш якось там поглиблюватися в IT, або в крипту, або в, не знаю, акції, можливо. Схема, чесно кажучи, торт. Але ось що робити, якщо я можу відкладати лише по 100 баксів в місяць зарплати. А інвестувати якось, чесно кажучи, дуже-дуже хочеться. Тому що це шлях до успіху. Ми ж це з вами вирішили, і в YouTube, і в Інстаграмі всі про це кажуть, що потрібно обов'язково інвестувати, навіть якщо ти заробляєш взагалі 100 доларів в місяць. <laughs> Що ж, цікава така стратегія. Перше, що я тобі хочу порекомендувати, це знайти нову роботу або нову професію. Звісно, порада непроста. Ну, а що ти хочеш? За 100 баксів в місяць якось сильно не розігнатися. Ладно, не закривай відео, зараз я тобі все розповім. Скоріше за все, ти заробляєш, небагато. Якщо в тебе є всього 100 доларів в місяць, це зрозуміло, заробляєш ти все ж таки небагато. І це, чесно кажучи, нормально, тому що я сам був такою людиною, я сам ганяв з чемоданом за спиною таким жовтеньким і розвозив людям їжу. Це була, звичайно, друга моя робота, але все ж таки вона була. Так ось, скоріше за все, ти заробляєш небагато.
Якщо ти можеш відкладати лише одну сотку, і я чесно, я це розумію. Я сам таким був дуже довгий час, але, слава Богу, зараз вже не так. Але якщо ти якась дівчинка або хлопець, який заробляє десятки тисяч доларів і все витрачає на шмотки або на якусь іншу туфту, то менше, друже, витрачай. Всім, чесно кажучи, на те, чи одягнув ти нові якісь кросовки, чи якесь плаття, чи якусь, як в тебе 15-й iPhone чи 13-й, чесно кажучи, всім на це все насрати. Але гроші ти свої просрав. Пробачте, я якось не втримався, бо зараз реально дуже багато людей, які нормально заробляють на якихось IT-спеціальностях або самі на себе в інтернеті, і тупо все зливають. Якщо ти запитаєш їх на вулиці, чи є в тебе якийсь капітал або якісь збереження, більшість відповідає там 1000 гривень, 2000, 200 гривень або, ну, все, більш нічого немає, і чекають зарплату. А якщо от зарплати не буде, ну ось не буде, місяць, два, три, що ти будеш робити? Поїдеш до мамки? А якщо такої можливості в тебе немає, бомжувати. Ось і все. Що ж, давай повернемося до тебе, звичайного роботяги, у якого є сотка баксів, інвестуй це все в свою освіту. І це буде найкраща твоя інвестиція. Просто довірся мені. Купи якийсь курс або просто навчись самостійно якійсь новій професії. Дизайн, програмування, 3D та все, що завгодно. І ти, чесно кажучи, здивуєшся, як якісь 100, 200, 300 доларів, які ти витратиш на нову професію, зможуть реально змінити твоє життя. Задумайся про це. Добре, заставляємо бабло працювати. Особисто я зараз інвестую в три напрямки. Перше – інвестиції на фондовому ринку в цінні папери. Друге – інвестиції в криптовалюту. І третє – інвестиції в реальний бізнес. Перше – інвестиції в фондовий ринок. Нарешті, нарешті українців прирівняли до людей і дали можливість інвестувати в економіку США або Європи через офіційних легальних брокерів, яких контролює SEC, комісія по цінним паперам. І тепер ми можемо купувати акції таких компаній, як Apple, Sony, Microsoft, Tesla, Google. Тепер ми можемо реально інвестувати в цілі фонди та ETF, такі як, наприклад, QQQ. Тобто ви реально купуєте акції компаній, стаєте власником малесенької, малесенької частинки якогось реально крутого міжнародного бізнесу. Зараз для нас є два найбільших брокери, найкращих, які дають нам ці послуги. Перший – це Interactive Brokers і другий – це Freedom Finance.
Я намагався двічі пройти реєстрацію в Interactive Brokers, але там спочатку треба було заводити мінімум 2000 доларів на баланс. Тоді в мене таких грошей тупо не було. Також там техпідтримка є тільки якщо у тебе на балансі десь сума 500 тисяч доларів чи щось таке, я точно вже не пам'ятаю і, можливо, чесно кажучи, чи ці правила трошки вже змінились, бо це було останній раз у 2020 році, і тоді були саме такі правила. Тому я й вирішив користуватися Freedom Finance. І ось Freedom Finance мені подобається. Це легальний брокер, власник родом з Казахстану, звати Тимур Турлов. Після початку повномасштабного вторгнення він закрив бізнес на Росії та відмовився від російського громадянства. Зараз підтримує Україну. До речі, можете подивитися його інтерв'ю на каналі Євгена Черняка, це теж український підприємець Big Money. Можете подивитися, буде дуже корисно. Я, чесно кажучи, дуже рекомендую, тому подивіться. В них є україномовна техпідтримка, саме у брокера, яка допоможе вам навіть просто зареєструватися та поповнити рахунок. Особисто я користуюся кіпрським відділенням, тільки тому, що вони підлягають під європейські закони, і наші державопосадовці туди свої лапи не дотягнуть. Тому там ваші гроші будуть в безпеці від наших. Хоча також ви повинні розуміти, що сам брокер, він не зберігає ваші гроші. Він просто купує для вас цінні папери, і в реєстрі США з'являється запис, що саме ви є власником цих цінних паперів. І навіть якщо щось станеться з брокером, то ваші акції в безпеці. Ви просто відкриваєте рахунок в іншому брокері і відслідковуєте вже всі показники там. Хоча я, чесно кажучи, не думаю, що щось може статись з брокером Freedom Finance. Акції цієї компанії торгуються на біржі NASDAQ. А якщо хочете коротко, то це біржа, на якій торгуються акції технологічних компаній, яка контролюється безпосередково SEC і працює з 1971 року. Ну а більш детально ви можете почитати в Вікіпедії. Коротше, я особисто довіряю Freedom Finance і користуюсь. Ось вам скрін з мого особистого кабінету. Я зробив підборку відео про те, як зареєструватися, як поповнити рахунок та як виводити гроші. І ще багато цікавого. Посилання ви можете знайти в описі до цього відео, там цілий плейліст. Я залишаю, обов'язково переходьте та дивіться.
Також під відео є посилання на самого брокера Freedom Finance. Обов'язково використовуйте це моє посилання для того, щоб якось не помилитися і не зареєструватися не там, де потрібно. Ну і, чесно кажучи, мені буде за це малесенький бонус просто від самого Freedom, не від ваших грошей. Тому я буду вдячний, якщо ви зареєструєтесь. А, і ще я забув дещо додати. Ви можете перейти за цим посиланням та зареєструватися. Техпідтримка вам допоможе. Заведіть мінімум $100 і купіть свої перші акції. Я в своєму особистому кабінеті побачу, що ви зареєструвались, і зроблю вам дуже цікавий подарунок. Я подарую вам свій курс по інвестиціям в фондовий ринок. Він буде коштувати взагалі $100, але для вас він буде повністю безкоштовний. Зараз він ще в роботі, але як тільки я його дороблю, то обіцяю, ви отримаєте його безкоштовно. Я побачу, куди відправляти в своєму особистому кабінеті. Тому реєструйтесь і купуйте свої перші акції. Це просто подарунок від мене для того, щоб мотивувати вас інвестувати в правильні інвестиційні інструменти, а не в різні піраміди. Тепер ми переходимо до криптовалюти. Особисто я користуюсь біржею ByBit. Також залишаю вам посилання в описі, можете зареєструватися, і я подарую вам безкоштовно свій курс «Криптовалюта для новачка». Він вже готовий, тому реєструйтесь по моєму посиланню і пишіть мені в Інстаграм для того, щоб отримати безкоштовно цей курс. Взагалі, інвестиції в криптовалюту – це дуже ризикована тема. Є дуже багато проєктів, які роблять вигляд, що вони якісні. Але по факту вони виявляються звичайними пірамідами, які обманюють людей. Їх дуже багато. Бо ця індустрія поки що не регулюється законом. Тому тут просто дикий захід. Якщо ви новачок і хочете інвестувати в криптовалюту, моя вам порада. Інвестуйте лише в біткоін та в ефір. Це перший і другий найбільші і найкрутіші проекти. Це буде максимально безпечно для вас. Бо з іншими проектами може бути дуже нехороша справа. Ви можете там втратити дуже багато грошей, тому якщо хтось вам обіцяє шалені ікси, будьте з цим дуже-дуже обережними, тому що лише ви відповідаєте за свої гроші. Запам'ятайте це. Взагалі у нашого каналу є закрите ком'юніті, яке називається VIP-група. Це комплекс різних закритих груп з корисною інформацією. Я там завжди кажу, які монети купую або які продаю. Також я показую різні способи заробітку не лише на криптовалюті, а взагалі в інтернеті. Це вам буде дуже корисно. Довго розповідати взагалі про VIP-групу не буду, бо там, чесно, дуже багато корисної і практичної інформації. Просто залишу для вас ось цей QR-код, який ви можете відсканувати для того, щоб попасти в мій телеграм-бот, який все максимально детально вам пояснить і допоможе прийняти правильне рішення. І так, що нам потрібно для того, щоб не замерзнути за сміттєвим баком?
Перше. Інвестуємо перші свої гроші в свою освіту і знаходимо нормальну роботу. Не хотів вчитись, коли мамка за все платила? Що ж, тепер будеш платити сам. Ну а що ти хотів? Таке життя. Друге. Починаємо відкладати мінімум 10% від всіх своїх доходів. Третє. Ці гроші інвестуємо в цінні папери на Freedom Finance, зареєструвавшись за посиланням під цим відео, бонусом отримуємо курс по інвестиціям на фондовому ринку і також набираємо потрохи сумки з біткоїном та ефіром на біржі ByBit. Зареєструвавшись по посиланню під цим відео, також забираємо курс по криптовалюті мого власного виробництва. Я вважаю, що це дуже корисно. Ну і четверте, якщо треба мій досвід та ком'юніті людей з правильними інтересами, welcome до VIP-групи. План максимально простий, але більшість не може його дотримуватися все своє життя і зливається, повертаючись на стару добру роботу, до таких тепленьких яєць на носі. <laughs> Тому я прошу підтримати це відео лайком, коментарем і обов'язково підпискою. Ну а якщо в тебе є друзі, то можеш поділитися з ним цим чудовим каналом. А я ось тут для тебе підготував ще два класних корисних відео. Тут мій Patreon, можеш підписатися, там багато корисної особистої інформації і мого погляду на це чарівне життя. Побачимось!